Вивчати історію рідного міста можна у форматі 3D. Вперше унікальний віртуальний проект Старої Полтави представив автор ідеї полтавський краєзнавець Олег Лебединський. Масштабний проект створювали упродовж 5 років.
Как у нас любят, быстро пришел, все увидел и убежал дальше смотреть следующий. Поэтому, чтобы не бегать, вот, можно спокойно сесть за экраном компьютера и посмотреть практически многие полтавские исторические объекты на протяжении очень короткого времени.
Вся Полтава як на долоні. Відомі історичні споруди від краєзнавчого музею до Білої альтанки можна побачити у розрізі, говорить краєзнавець. Унікальний проект, зазначають історики, допоможе краще вивчати Полтаву і школярам, і студентам.
Полтаву ми можемо вивчати, ходячи по місту, просто прогулюючись вулицями, можемо дивитись літературу, старі листівки, а можемо просто сидячи вдома, дивитися у форматі 3D.
Над проектом працювали спеціалісти з комп'ютерної графіки, фахівці у сфері історії, архітектури та краєзнавства. Для створення проекту залучені як матеріали з музеїв і бібліотек, так і з приватних архівів.
Він відбувався, скажімо так, паралельно з моїми пошуками на царині краєзнавства, зокрема Полтави. Спочатку він дуже цікавий, він надзвичайно насичений новаціями, креативом. І, власне, це той проєкт, який має дуже велику перспективу у майбутньому.
Полтава у тривимірному просторі – це частина проекту «Інша реальність», відомого і за межами України. Представлені матеріали поки що існують в одному екземплярі.